Балансуючи на краю стометрового урвища, німецький турист був за мить від омріяного кадру. І водночас за один хибний крок від фатального падіння. Та найстрашніше в цій історії те, наскільки легко можна було відвернути біду. Усього цього жаху не сталося б, якби кількома хвилинами раніше він не знехтував кожним знаком, кожною огорожею та кожним попередженням. Він повторив ту саму фатальну помилку, що й четверо інших героїв нашого сьогоднішнього випуску. Але перше ніж ми почнемо, як завжди, попереджаємо, що відео містить кадри, що можуть шокувати. Мачу-Пікчу – місце, що здається майже потойбічним. Високо в перуанських Андах стародавнє місто інків підіймається з хмар і джунглів, щороку приваблюючи понад півтора мільйони людей своїми містичними кам'яними спорудами, панорамними видами та небезпечними стежками над крутими урвищами. Для багатьох це подорож життя, духовна мандрівка, фотомрія або просто пункт зі списку бажань. І п'ятдесятиоднорічний німецький турист Олівер Парк не був винятком. двадцять дев'ятого червня дві тисячі шістнадцятого року він приєднався до екскурсійної групи, що вирушила оглядати об'єкт ЮНЕСКО. Повільно рухаючись разом з іншими відвідувачами поміж руїнами, розташованими на висоті дві тисячі чотириста тридцять метрів. За словами працівників парку, того ранку Олівер уже зробив кілька світлин, але жодна не була тією ідеальною, яку він собі уявляв. Тож, коли група наблизилася до однієї з верхніх терас неподалік вершини платформи над урвищем, обтягнутої мотузкою та знаками «далі не проходити», Олівер тихо відійшов убік. Проігнорувавши всі застереження, він переліз через огорожу й ступив у заборонену зону, звідки відкривався неймовірний, але очевидно небезпечний краєвид. Олівер лише усміхнувся, відмахнувся і простяг свій телефон іншому туристу, попросивши зробити фото. Цього разу він хотів чогось драматичного, стрибка в повітрі, який би виглядав так, ніби він летить над Андами. В уяві Олівера це була ідеальна поза, але вмить, коли він підстрибнув, він пожалкував про це. Бо на піку стрибка Олівер раптово втратив рівновагу, подавшись назад у повітрі, намагаючись утриматися. Він лише на мить розкинув руки, намагаючись втримати рівновагу, але все сталося швидше, ніж хтось встиг зреагувати. Він посковзнувся і полетів у прірву, падаючи з висоти понад сто метрів, доки густа лісова ущелина внизу не поглинула його. Перелякані туристи негайно викликали допомогу, але аварійним службам знадобилося майже півтори години, щоб дістатися до місця події. На жаль, коли його все ж знайшли, було вже пізно. Олівер загинув миттєво, отримавши смертельні травми від удару під час падіння. Трагічно, але смерть Олівера в Мачу-Пікчу була не першою фатальною подією на цьому місці. У одинадцятому році туристка з Південної Кореї повсковзнулася і загинула, спускаючись із Уайна Пікчу, високого піка позаду головних руїн. А лише через два роки, у серпні тринадцятого, шістдесятирічний американський турист зірвався більш ніж із трьохсотметрової висоти з тієї самої гори.
Свідки казали, що він утратив рівновагу, проходячи вузьку й круту ділянку без поручнів. Та все ж саме імпульсивне рішення Олівера стало першою відомою смертю, спричиненою свідомим порушенням позначених обмежень. Лише заради ідеального кадру. Тим часом наступна історія не про туриста, що шукає гострих відчуттів, а про людину, яка жила поруч із небезпекою щодня. Вранці двадцять третього березня дев'ятого року тридцятиоднорічний Мухаммад Анвар вирушив у коротку поїздку до відокремленого фруктового саду на острові Комодо. Анвар був місцевим рибалкою, який виріс серед суворих ландшафтів національного парку Комодо, величезного індонезійського архіпелагу, відомого своєю драматичною місцевістю та тим, що щороку приваблює понад двісті дев'яносто дві тисячі туристів. Але ділянка острова, куди Анвар збирався того дня, не призначалася для відвідування. Сад розташовувався за периметром безпеки, в одній з зон, які парк оголосив закритими через наявну загрозу. Місцевим радили не збирати там фрукти, не ловити рибу і тим більше не заходити туди наодинці. Попри це, Анвар піднявся вузькою стежкою в задушливій ранковій спеці і зайшов просто в гущу дерев. У якийсь момент він почав дертися на одне з анонових дерев, дістаючи плід. Та, змінивши опору, раптом повсковзнувся. Чіпляючись за гілки, Анвар зірвався і упав на кам'янистий нерівний ґрунт під деревом. Кров стікала з рук і ніг, і хоч йому було боляче, він зумів повільно підвестися. На мить могло здатися, що найгірше позаду, але Анвар ще не знав, що на землі він був не сам. Річ у тім, що острів Комодо є домівкою для однієї з найщільніших у світі популяцій комодських варанів. Станом на дев'ятий рік глобальну популяцію оцінювали приблизно у три з половиною тисяч особин. І близько трьох тисяч з них мешкали саме в національному парку Комодо. Ці доісторичні хижаки можуть виростати до трьох метрів завдовжки і здатні вловлювати запах крові за кілька кілометрів. А тепер Анвар стояв зовсім один і поранений, привертаючи увагу двох таких хижаків, які одразу рушили до нього. Те, що сталося далі, відбулося майже миттєво. Обидва варани кинулися з неймовірною швидкістю, і їхні щелепи зімкнулися на його ногах і руках. Анвар закричав, б'ючись ногами, поки ящери тягнули його по траві. Один уп'явся в його тулуб, інший у шию, їхні зазубрені зуби глибоко прорізали м'язи й артерії. Почувши крики Анвара, місцеві мешканці кинулися на звук, кидаючи каміння й голосно кричачи, щоб відігнати варанів. Зрештою, їм це вдалося, але коли тварини відступили, Анвар уже мав катастрофічні рани на руках, ногах і грудях. Його терміново відвезли човном до маленької клініки на острові Флорес. Він був ще живий, коли прибув. Та його стан виходив далеко за межі того, з чим міг впоратися сільський медпункт. І вже за кілька хвилин після госпіталізації Мухаммад Анвар помер від масивної кровотечі. Ця жахлива атака потрапила в заголовки новин по всьому світу, адже це був перший смертельний напад дорослого комодського варана на острові за понад три десятиліття. Тим часом у наступній історії небезпека з'явилася в звичайному парку розваг.
Але вразила вона людину, яка так само проігнорувала всі попереджувальні знаки. тринадцятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року після п'ятої вечора Джеймс Янг, учитель з Огайо, проводив час у культовому місці – парку Сідар Пойнт на березі озера Ері, що носить неофіційний титул столиці американських гірок. Того дня Джеймс був там із друзями, насолоджуючись останніми тижнями літа. Він щойно прокатався на рапторі, сталевому інвертованому монстрі, що розганяється до дев'яноста двох кілометрів на годину і відомий своїми петлями, віражами та відчуттями польоту з ногами, що висять у повітрі. Але щойно він відійшов від вихідної платформи, то помітив, що в нього зникли телефон і гаманець. Джеймс швидко збагнув, що його речі випали під час поїздки і тепер валяються десь внизу, на гравії під лабіринтом рейок. Це доволі типова ситуація для будь-якого парку розваг, включно із Сідар Пойнт. Зазвичай у таких випадках персонал наполегливо радить дочекатися закриття атракціону, аби спеціально навчені працівники могли безпечно повернути втрачене. Але Джеймс не захотів чекати, тож він пройшов повз табличку «Заборонена зона», переліз через невисоку огорожу і зайшов у технічний коридор просто під повертаючою ділянкою раптора. За лічені секунди звук сталевих конструкцій знову прокотився парком. Ще один заповнений вагон раптора мчав до станції. Розігнавшись до повної швидкості у дев'яносто два кілометри на годину, вагон вдарив його просто в лоб. Молода жінка на ім'я Меган Мур, яка в той момент перебувала на атракціоні, згодом казала журналістам: «Я була в шоці, бо не знала, що робити. Це було жахливо». Поїзд різко зупинився посеред маршруту, і Меган разом з іншими приголомшеними пасажирами подивилася вниз, де аварійні служби вже оточували периметр, біжучи в заборонену зону. Але коли вони дісталися до Джеймса, на жаль, було вже надто пізно. Він загинув від удару миттєво. Поліція Сандаски розпочала розслідування. Інспектори з департаменту сільського господарства Огайо підтвердили, що жодних технічних несправностей не було. Раптор працював так, як і мав, а трагедію спричинило рішення чоловіка зайти в заборонену зону. І все ж таки тітка Джеймса Дебора Мор пізніше сказала, що така необачність зовсім не була схожа на нього, зазначивши, що він ніколи не був тим, хто робив би щось подібне. На жаль, один крок за дозволену межу вартував цьому чоловікові життя. У наступній історії заборону також було проігноровано. Проте цього разу за нею ховався не механізм атракціону, а непередбачувана смертельна сила, що піднялася з глибин. дев'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року сорокаоднорічна Емілі Швален проводила недільний вечір біля озера Беррієса, величезного водосховища над дамбою Монтісело в окрузі Напа, Каліфорнія. Емілі, аспірантка Каліфорнійського університету, була дівчиною гострого розуму. Близько вісімнадцятої тридцяти вона спустилася до берега і врешті занурилася у води озера, щоб насолодитися плаванням на самоті. Свідки потім згадували, що спершу вона рухалася спокійно, повільно, відпливаючи від берега та перетинаючи плавучі буйки, які позначали заборонену зону біля дамби. Звіддаля нічого не виглядало загрозливо, доки вона не почала рухатися далі гладкою поверхнею з дивовижною силою.
Емілі почала відчайдушно боротися, але вода більше не підкорялася їй. Її захопила невидима, але могутня течія, породжена гігантським аварійним водоскидом, відомим під моторошною назвою «Глорі Гол». Це була бетонна прірва діаметром двадцять два метри, що скидала надлишок води у шістдесятиметрову безодню. Того вечора воронка була повністю відкритою і вже невблаганно затягувала Емілі всередину. Крики з берега закликали її боротися з течією, та потік захопив її. Емілі дивом вдалося схопитися за слизький край водоскиду. Вона трималася за життя майже двадцять нестерпних хвилин, опираючись шаленому напору води, поки люди на березі з відчаєм усвідомлювали, що нічим не може допомогти. Фізичне виснаження взяло гору, і вона зірвалася вниз. У наступну мить її затягнуло у вир, засмоктало у вертикальну шахту і пронесло крізь бетонну тунель, перш ніж викинути в струмок Пута Крік далеко під дамбою. Рятувальників викликали негайно і розгорнули масштабні пошуки, але тіло Емілі знайшли лише пізніше, тієї ночі нижче за течією, вже без ознак життя. Смерть Емілі Швален стала першою і досі єдиною зафіксованою загибеллю, пов'язаною з водозливом дамби Монтіселло. І хоча місце багато років мало попереджувальні знаки та огороджувальні буйки, її трагедія спричинила додаткові заходи безпеки. Зокрема, нові таблички, посилені огорожі та розширену заборонену зону навколо краю водовідводу. В останній сьогоднішній історії чоловік, ігноруючи численні перепони, свідомо увійшов прямо на територію хижака, під покровом ночі, без жодної людини поруч. Вранці шостого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року співробітники SeaWorld Орландо проводили плановий обхід, який завершився жахливою знахідкою. У басейні, розпластавшись на спині, велетня Тілікума, найбільшої косатки парку, дрейфувало бездиханне, повністю оголене тіло чоловіка. Спершу персонал був шокований і не розумів, хто це і як він опинився всередині. Та вже до обіду цей інцидент набув статусу однієї з найдивніших і найпохмурніших трагедій в історії морських парків. Його звали Даніел Дюкс, двадцятисемирічний мандрівник і духовний шукач, родом з Індіани. Протягом років він подорожував країною на самоті, кочуючи від штату до штату, зупиняючись у духовних центрах або ночуючи на пляжах. Дюкс не був бездомним, але його життя було хаотичним, і коли він приїхав до Орландо, жоден із його близьких не міг уявити, яке рішення він ухвалив. п'ятого липня, за день до трагедії, Дюкс зайшов у SeaWorld як звичайний відвідувач. Камери спостереження пізніше зафіксували, як він гуляє парком наодинці, проявляючи особливий інтерес до вольєра з косатками, особливо до Тілікума, найбільшої косатки в неволі на той час. Але на відміну від інших гостей, Дюкс не покинув парк, коли той закрився. Замість цього, коли відвідувачі вийшли, а персонал почав вечірнє прибирання, він тихо сховався десь всередині комплексу. Як йому вдалося так довго уникати охорони, досі дивує слідчих. Але в якусь мить ночі Дюкс підійшов до басейну і переліз через кілька чітко позначених огорож із написами «Не входити».
Тілікум – самець косатки вагою майже п'ять з половиною тисяч кілограмів. Мав довгу й суперечливу історію. Спійманий біля узбережжя Ісландії у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, він провів десятиліття, виступаючи в неволі. Водночас Тілікум був пов'язаний із кількома інцидентами, зокрема з однією попередньою смертю. Тому тренери знали його як непередбачуваного, небезпечного та надзвичайно агресивного. Але Даніел Дюкс цього не знав. Або йому було байдуже, і ця помилка коштувала йому життя, бо в ту саму мить, коли він увійшов у воду, Тілікум напав. Косатка знову і знову врізалася в нього зубами, стискаючи кінцівки Дюкса у своїх щелепах і тягнучи його через басейн із шаленою силою. Розлючений Тілікум жорстоко швиряв його тіло під воду, відпускав і знову атакував. Зрештою, тіло Дюкса було покрите забоями, саднами та глибокими ранами від зубів, слідами тривалого і нещадного нападу перед тим, як він потонув. Після інциденту SeaWorld негайно закрив експозицію та розпочав внутрішнє розслідування. Тим часом батьки Дюкса подали позов про неправомірну смерть, стверджуючи, що парк не попередив відвідувачів про агресивне минуле Тілікума. Але справу згодом закрили, а Деніела Дюкса офіційно визнали порушником, який проігнорував кілька рівнів безпеки, що й призвело до смерті такої ж жахливої, як і цілком запобіжної. На жаль, кожна з сьогоднішніх історій завершилася однаково. Не випадковістю, а вибором. Вибором проігнорувати межу, переступити попередження і повірити хоча б на мить, що нічого поганого не станеться. А зрештою, саме цієї миті вистачило, щоб усе стало незворотним. Тепер скажіть, яка з цих історій вразила вас найбільше і чи знаєте ви подібні випадки, про які варто розповісти в наступній частині цього циклу? Пишіть у коментарях і не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові моторошні історії з реального життя.